Настоятель храму Преображення Господнього Богдан Комарницький показує драбину, якою рятували людей з палаючого будинку. На ній досі сліди гару. Розповідає, близько 7-ї години йшов до церкви, щоб підготуватися до ранкової служби, коли почув вибухи.
Бачу, звідси дим де з будинків, з тих вікон люди кричать мене: "Отець Богдан, рятуйте". Я тоді зразу знаю, що є драбина у нас така довга, бо то є ще коротше, то ми її взяли, потім вона не потрібна, до другого поверху. І зразу дзвоню, несу ту драбину на вулицю виношу і дзвоню, де отці. Вони якраз вже тут на підході були. Прибігли, і ми зразу дістає, розкладаємо її до третього поверху і спасаємо тут дівчину, потім ще якихось двоїх чи троїх. Я навіть не пам'ятаю ті карапасі, десь четверо, то мінімум людей.
Маленька дитинка! Маленька дитина! Хлопці, п'ятий поверх!
Отець Богдан розповідає, має військовий досвід й доводилося гасити пожежі раніше. У будинку на 15 квітня людей рятували з обох боків багатоповерхівки.
Я навіть не знав, що звідти прильот ще. Там ще страшніше. Машини всі горять. А ті зриваються, розумієте, і там вогонь. Ми тоді драбину там на третьому поверсі одна жінка чи дівчина приложили туди, але вогонь весь час, там газ почав я кричати, перекрийте хтось, як є пожарних нема, бо ще тривога. Ми приложили до балкону третього, і якась жінка чи дівчина ногу вже так переставила через балкон. І видно, що відомо, що задихнулась. Я кажу, би хоч не впала, бо по драбині ми не поліземо, її не знімемо, бо драбина то господарська не міцна. Вона і так вигинається там, а ще там, знаєте, гаряче, воно не так то просто руками не маємо засобів. Вже якраз під'їжджають пожарники. Вони свою драбину підложили, ну, приложили, поліз нашою драбиною, бо ще не було, свої не розложили. Той пожарник, вона каже, жива, приложив руку її тут дівчині з тої сторони. Видно, каже, ну, знепритомніла, чи надихалася диму, чи чого. Та напевно, я так думаю. Потім ту люльку пожарну туди і її так зняли звідти.
На допомогу Богдану Комарницькому прибіг і священник Василь Куць. Чоловік розповідає, живе неподалік.
Коли прибіг, зрозумів, що треба діяти, і ми з отцями взяли всі спроможні драбини, які в нас були, і побігли щось тут робити, бо розуміли, що біда чужої не буває. В тому хаосі крику, біди крові, води Почали щось робити. І в тих потребах ми підносили драбину, почали розкладати, допомагали нам багато чоловіків, знайомих, незнайомих. Коли викинули з другого чи з третього поверху дитинку, взяли її на руки і понесли, дідусь, бабуся. Ми підставили драбину до третього поверху і почали зносити. Кричали, щоб люди, які були на поверхах, також мали, можливо, можливість зійти вниз. Але вони можливості не мали, бо двері були заблоковані. І тоді ми вже постаралися діяти по тому часі, щоб хоч когось. Бо розуміємо, що хотілося спасти всіх, але що можливо, то від нас, від нашої сили, від тої чоловічої спроможності, те ми зробили.
За свої 50 років, розповідає Василь Куць, такої пожежі ще не бачив.
Ми не хотіли такого досвіду мати, але бачимо, що війна і все, що відбувається в часі війни, ми ніхто не застрахований, але маємо діяти за покликом серця і за покликом своїх людських можливостей.
Одна з тих, кого врятували священники, мешканка будинку Лілія Цап. Квартира жінки на другому поверсі. Лілія розповідає, у той день в помешканні була разом із 74-річною матір'ю та племінницею, яка приїхала в гості з-за кордону. Вони встигли вийти з будинку до пожежі, однак жінка залишилася.
Машина племінниці була припаркована біля бойлерної, якраз в тому місці, де влучила ракета. Їм пощастило, що вони прийняли рішення не слідувати на Оріона, повернутися і сісти в машину і почати виїжджати з зони обстрілу. Племінниця встигла проїхати на осліп замерзшим вікном просто по своїй дитячій пам'яті. Вона зараз доросла, але ж вона доїхати рівно сюди, до ось цього парканчика, де вхід у прачечну. І коли вона зупинилась протерти скло і сіла назад в машину, просто рукавом, тому що виїжджати на трасу нічого ж не видно, вона на осліп виїхала. В цей час стався вибух, і в неї ще є відео на реєстраторі, який зафіксував це все полум'я, і він впав, там мамі дісталося вибуховою хвилею.
Лілія каже, коли квартира задимілася, розгубилася і не знала, що робити.
Я спочатку заціпеніла. Мене розбудив від цього стану дзвінок брата, який дзвонив і питав, що ми, де ми, чи ми пішли в укриття. Коли я йому пояснила, що мама з Валею вийшли, і я почала вже його просити, щоб він набрав їх і переконався, що з ними. Я за той час встигла взяти себе в руки, схопити рюкзак з документами, взутися на босу ногу і вцепити рюкзак на спину.
Коли я це бігала, я піднімаю очі, хотіла вийти через вхідні двері. Я піднімаю очі і розумію, що дим в квартиру прям як під напором. Я навіть не змогла, я зупинила себе, бо я хотіла за клямку взятися. І ті звуки, що я чула в той момент за дверима, це просто я ніколи не забуду. Я не чула людей. Я чула тільки, як все падає, ламається, сичить, як стугонить, так як полум'я в грубці, як в печі.
Згодом жінка перебігла на кухню. Там, каже, почала шукати вихід з палаючого помешкання.
Коли я перейшла в кухню, я схопила ще кухонне полотенце, встигла намочити, що в крані, на той момент була вода, і трохи затулити лице. Спочатку я лягла, відкрила вікно і лягла животом на підвіконня, тому що дим був наді мною і ще можна було чуть-чуть чистіше повітря хлипнути. Але пожежа розгоралася з кожною секундою, і якраз ще вітер був з того боку, з-за кута, з лоджії почалося сильне задимлення. І я зрозуміла, що я просто не, це без шансів. Я почала оцінювати ситуацію вплоть до того, що я була готова стрибати з вікна, але там ринва. Тут я побачила отця Богдана і почала от зосередилась на ньому і почала кричати до нього, що тут рятуйте, я не можу дихати. І він побачив мене і каже, давати драбину. Я кажу, так. Вони приставили драбину, і він, і ще хтось тримали. Вона не дуже доставала до вікна, але я не знаю, як я вчепилася пальцями за підвіконника і спустилася по драбині. Я відійшла до парканчика і просто підняла очі і побачила полум'я з лоджії.
Багато сусідів не змогли врятуватися з вогню, каже Лілія.
З нашого під'їзду офіційно визнано мертвими 12 чоловік. Я їх всіх знаю з 89-го року або з їх народження.
Нині квартира Лілії непридатна для проживання, тому тимчасово мешкає в брата Романа. Він, каже жінка, також допомагав людям після ракетної атаки. Роман Цап – ветеран. У 2022 році пішов добровольцем на фронт. Воював на Донеччині. Пригадує, в день, коли росіяни атакували будинок сестри, відвіз доньку та матір у безпечне місце і повернувся, щоб гасити вогонь.
Вже була пожежна машина, і хлопці-рятувальники знімали людей приставними драбинами. Вишки ще не було. А я побачив, що з 28-ї квартири йде відкритий вогонь, який починає підніматися. Це. Я підійшов до пожежника одного, що був біля машини, і кажу, там треба гасити, тому що буде, ну, розгориться, тому що ще оці квартири з тої сторони ще не верхні не горіли на той час, але не хватало пожежників, вони людей спасали, витягували. Я взяв вогнегасник, приставну драбину, кинув це і хотів лізти туди гасити.
І в цей момент я побачив, що розгорнутий рукав під тиском з брандспойту. Просто він лежав на землі, але не було це. І я почав гасити. Десь його важко було мені тримати. Десь за годину часу мене почало спазмувати, бо тому що спина сильно потовчена. І мене змінив поліцейський. Я пішов до швидкої попросити якісь щось ну, щоб зняти спазм. Потім вернувся, знов поміняв цього молодий офіцер, по-моєму, лейтенант, дуже молодий хлопець. Я йому дуже дякую. І ми заливали, щоб цей вогонь не піднявся на другий поверх, бо заливали одну кімнату, потім другу і не давали на от, а це якраз моєї матері балкон. Він починав загоратися і подавали воду, бо вікно було одне відкрите. Я теж час від часу туди направляв струмінь води.
Нині Лілія та Роман оговтуються від пережитого й кажуть, якби люди не об'єдналися, то травмованих і загиблих було б ще більше. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.